Подякував за роботу та розпитав про потреби. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з лікарями первинної та вторинної ланки. Першими поспілкувався з вторинкою.
Ну, по-перше, хотів би вас подякувати вам за ту роботу, яку ви робите в цей складний час, розуміючи всі проблеми і виклики військового часу. Вдячний також пенсіонерам, ті, які працюють, не покладаючи рук. Ну, все-таки виникають деякі проблеми з кадрами. Я хотів би з вами порадитись по цим напрямкам. Можливо, у когось будуть якісь пропозиції, зауваження.
Дефіцит кваліфікованих кадрів дійсно відчувається, найбільше для чергувань у відділеннях. Фізично лікарі не можуть у повному обсязі перекрити потребу, працюють понаднормово, кілька змін поспіль, розповів директор термедоб'єднання Іван Жовтий.
У нас склалася напружена обстановка як по чергуванню по терапевтичному відділенню, особливо вона і тут касається. А по стаціонару номер 2 там взагалі склалася дуже напружена обстановка, в якому сенсі. Там працює зараз на даний час два лікаря всього-навсього.
На перспективу поповнення штату лікарів Сергій Зеленський ще раз нагадав про заохочення для молодих спеціалістів – житло, ремонт. Закликав закумулювати зусилля на залученні нових кадрів. Іван Жовтий зазначив, проводять перемовини з медичними вишами та дали оголошення на сайти з пошуку роботи, але поки ніхто не відгукнувся. Поточним вирішенням проблеми дефіциту лікарів могло б стати залучення лікарів з первинки. З ними очільник громади зустрівся 22 грудня.
От, що просить вас? Просить не буду, буду умолять по одному дежурству. Хотя бы в месяц. Хотя бы по одному. Потому що, ну, ситуація катастрофічна. Інфекціонка робити нікому. Один лікар. Терапія тут, яку я не можу закрити, бо центральна районна не, там ніде розміщать взагалі. Поможете, буду вдячний. Понимаю вас, перегрузка, нагрузка, місто 1800 і по 2,5 населення.
Сімейні лікарі зазначили, готові допомогти, але просили переглянути вартість одного чергування. За кожну таку зміну медики отримують окрему плату.
Звісно, розрахунки треба зробити. От зробимо розрахунки, варіанти, з вами узгодимо це.
Також колектив первинки просив за можливості залучити колег, які пішли у ФОПи, бо, за словами лікарів, їхні декларанти так само потрапляють на лікування до відділень вторинки, і буде справедливо запросити і їх до чергувань.
Їхні пацієнти кругом поступають. Ну, я розумію, що ви на них не маєте ніякої управи. Ну, вони ж відповідають, от ми ж тут сидимо, за своїх пацієнтів відповідаємо. Чому вони за своїх не відповідають? Одне чергування в місяць, одне. І не було б питань, і не приходили б ви навіть до нас.
Лозівський міський голова зазначив, також запланував провести зустріч із лікарями-ФОПами.